Слава Богу за те, що ми маємо такого Бога і можемо Йому служити, бо Він зробив нас достойними навіть у спадщині, яку приготував для вірних своїх. Вже було сказано, дорогі брати і сестри, про те, що нам варто в нашому житті турбуватися про те, щоб майбутність наша була благословенна Господом. Я хотів би продовжити в деякій мірі цю тему, і ми читаємо книга пророка Єремії, четвертий розділ, третій вірш говорить таке слово. «Бо так каже Господь мужам Юди та Єрусалиму: оріть собі на цілині і не сійте в тернину». Коротенько хотів би сказати декілька думок про те, чому важливо нам пильнувати, дорогі брати і сестри, в нашому житті за майбутність нашу. Господь через Єремію каже, що не сійте собі в тернину. Коли ми подивимося по Слову Божому, то знайдемо, що тернина означає прокляття. Або ж така річ, яка не дає майбутньому росту. Ісус Христос, коли говорив притчу про сіяча, зауважив такий момент. Матвія, тринадцятий розділ, сьомий вірш. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інше місце ми читаємо зі Старого Заповіту, коли перші люди, яких створив Господь, вони порушили наказ Божий, і в Бутті, третій розділ, вісімнадцятий вірш, говорить Господь таке слово. «Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову». Каже Господь, що як наслідок непослуху, як наслідок того, що земля буде проклята, це буде те, що вона буде родити терен, який непридатний ні для чого. Більше того, він заглушує часто добре насіння, яке здатне приносити добрі плоди. Коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, то ми бачимо, що Господь наводить як наслідок того, що забере свою охорону, каже п'ятий розділ, п'ятий вірш і нижче.
А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний ані підсапуваний, і виросте терня, і будяча на ньому. А хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Ми бачимо, що Господь попереджає і каже, або ж повідомляє, каже, що я зроблю з виноградником, який не приносив доброго плоду. Каже, буде рости тернина або ж терня. Я сьогодні хотів би, дорогі брати і сестри, звернути нашу увагу на тих, на таких дві речі, чому нам не варто сіяти в тернину, або ж у яких напрямках нашого життя. Багато не буду поширюватись, ми знайдемо на Божому, на сторінках Божого Слова багато моментів засторог Божих, які предостерігають нас, що ми не повинні робити для того, щоб в майбутньому нам щось не пожинати. Недавно я, спілкуючись з одним чоловіком, зайшла мова, що один чоловік захворів і має серйозну проблему, а він невіруючий чоловік і каже, знаєш, що я тобі скажу? Каже, це як там, каже, в Слові Божому написано? Каже, пожинає, да? Є таке, каже, слово? Кажу, ну є таке. Він каже, в минулому він робив речі, які тепер пожинає. Каже, наслідок його здоров'я – це те, що він мав випадки в своєму житті, і тепер наслідок. І знаєте, як важливо нам, дорогі брати і сестри, пильнувати, у що ми сьогодні сіємо. Порою, знаєте, ми маємо добрі наміри. Ми маємо ніби добрий намір щось зробити, але виходить, що ми сіємо в тернину. І ось одна із засторог, які, на які я хочу звернути нашу увагу, це те, щоб нам не сіяти в тернину Слово Боже. Так буває з нами, дорогі брати і сестри. Коли ми Слово Боже, яке має чисте, добірне зерно, ми сіємо в тернину. Один із моментів – це коли ми йдемо на служіння непідготовлені. Не проповідники, а ми, рядові християни, можна так сказати, ті, які займаємо в залі місця, йдемо в слово, в дім Божий, і ми не підготовлені. Лунає Слово Господнє. Він промовляє його, а ми не можемо сприйняти, бо ми не готові. І слово, яке було посіяне, скажімо так, або ж Господь говорив, а Господь промовляє, воно не дає свого плоду через те, що ми не прийшли підготовлені. Інший момент ми читаємо післання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, третій, четвертий вірші. «Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки й родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно».
Апостол Павло застерігає і каже, каже, я тебе, тобі наказував не навчати іншої науки для того, щоб в житті християн не було ось тих марнотних речей, які не збудовують, які не викликають віру в дітей Божих. А каже, сварки і родоводи безкраї. Це, знаєте, це порою суєтні речі, які ми також дозволяємо в той момент, коли говориться Слово Господнє, коли воно сіється в наше серце, а ми не готові його сприйняти. Тому нехай Господь збереже нас від того, щоб ми десь Слово Боже сіяли в тернину. Ми читаємо і бачили, нагадували для себе, що тернина – це прокляття. Це те, що не бажає Господь давати дітям своїм. Інший момент, який ми можемо також зауважити, що ми не повинні сіяти в тернину, я для того, щоб багато не поширюватись, зачитаю більший відрізок з книги «Повторення закону», де Господь Він відкриває, що ми повинні робити, щоб життя було наше в благословіння, а не в прокляття. тридцятий розділ, шістнадцятий вірш і нижче. «Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його і постанови Його, і закона Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатись, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити. Я сьогодні представив вам, що конче погинете ви, недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на оволодіння її. Завтра, сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав вам перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісаакові та Якову, дати їм. Господь, Він дає повеління і каже, послухайте, ви коли будете йти або ж оволодівати землю, каже, ви вибирайте, ви творіть вибір, але нехай ваш вибір буде таким, щоб ви в майбутньому мали благословіння. І вже було переді мною нагадано, як важливо нам в житті мудро вибирати в нашому житті те, що буде до вподоби Господу.
Саме по собі ми можемо зауважити, терен, який глушить, він, в принципі, шкідливого нічого не робить. Він десь затіняє, а десь просто не дає рости доброму зерну. Так і буває з нами. Ми вибираємо порою ніби, ніби й речі не гріховні, але вони так впливають на наше життя. Вони десь забирають нас оцей ріст, який бажає від нас бачити Господь. Але знаєте, навіть якщо ми в нашому житті вже десь посіяли в тернину, навіть якщо ми десь, можливо, пройшли певний етап життя і бачимо, що ну, терне, терня росте, я не маю якогось благословіння. Сьогодні для нас Господь, і не тільки сьогодні, а Він залишив прекрасне слово або ж надію на майбутнє. Читаємо Євангелія від Матвія, двадцять сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «І сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, цар юдейський». І Ісус Христос, цікаво, що, дорогі брати і сестри, символічно йому було покладено ось те прокляття, яке було на землі. Каже, сплівши з тернини вінка. Дорогі брати і сестри, якщо ми бачимо, що наше життя, воно дійсно одне терня, нам потрібно прийти до Ісуса Христа. Нам потрібно прийти перед Його лице і викласти все, як є. А Він одного разу Він вже взяв прокляття, яке лежало на ньому. І хай би Господь, дорогі брати і сестри, благословив нас. І знаєте, прекрасним є те, що коли ми читаємо Слово Господнє, якщо ми приходимо до Бога, Він забирає це колюче, це будяче, можна іншими словами так сказати, те прокляття, яке на людину чекає. І Він дає майбутність і надію. Каже Давид, ми читаємо в псалмах, каже, що він солончак обертає на родючу землю. Він каже, що пустиню обертає в болото, або ж те, де вода буде, де буде життя в майбутньому. Хай буде так і з нами, дорогі брати і сестри. Хай Господь допоможе нам в тому, щоб завжди перебувати із Ним і пильнувати за тим, у що я сію сьогодні життя своє. А більше того, коли лине Слово Господнє, в що воно попадає. Нехай воно буде так у цей родючий ґрунт, який приносить в шістдесят, тридцять і сто крат. А Господу хай буде слава. Амінь. Алілуя, хвала Тобі, Господи. Алілуя.